Ти задовбала, все летить шкереберть. Ну, це ми підкрутимо, нічого. Я його надихну, він же такий хороший, вийти заміж, це так прекрасно, це так круто. Що це було? Класна тачка, надо брати. Вона взагалі превратилась в якусь мігеру. Візьми мене. І через два роки вони розвелися. Базові інгредієнти щасливих стосунків. Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. Пропоную одразу тобі на нього підписатися для того, щоб не пропускати історії про стосунки і практичні поради для твоїх стосунків. Сьогодні у нас, як завжди, важлива тема, і ми будемо розмовляти про те, як побудувати щасливі, здорові стосунки. топ три для здорових стосунків. Саме так, я підготувала усього три основні базові інгредієнти формули щасливих стосунків. І ти зрозумієш, чому вони дуже важливі. Почнемо ми із найголовнішого, із того, із-за чого розпадаються насправді стосунки, тому що до мене ж приходять, коли все летить шкереберть. І от перша причина, яка дуже важлива для будь-яких щасливих здорових стосунків, це зрозуміти, чого ти хочеш. Саме ти, не твоя мама, не твій тато, не твоя сестра, не твій психолог, <laughs> ніхто. Ти. От розумієш, чому стосунки розвалюються? Або чому ми йдемо в стосунки, які нас не влаштовують? Тому що, типа, на нас там тисне соціум, нам щось не подобається у чоловікові, наприклад, там, а ми такі, ну, це ми підкрутимо, нічого, ну він же такий хороший, ну да, він не заробляє. Для тебе, наприклад, важливо, щоб він заробляв там якусь суму. А він, але, але він зможе, він зможе, зможе, я в нього вірю, завдяки мені. Така включається програма Бога, я його надихну, і потім все летить шкереберть, бо заздалегідь ти погодилась або погодився, тому що це відео, в принципі, підходить і для чоловіків, заздалегідь на провальну історію, на людину, яка тебе не влаштовує. Але коли ти погоджувалась, ти не знала, що це так, тому що ти думала, боже, що вийти заміж у двадцять п'ять, це так прекрасно, це так круто, тому що все життя попереду, а потім двадцять років, знаєте, як приходять до мене дівчата і розповідають, боже, що це було? Я взагалі не зрозуміла. Тому розібратись, що ти насправді хочеш. Якщо в тебе десь тригернуло те, що я зараз сказала, то обов'язково приходь на просто марафон про стосунки, де я розповідаю базові взагалі речі для стосунків від знайомства до отримання обручки. Посилання є під цим відео. Як же розібратися, чого ти насправді хочеш? Да почни з елементарних питань до себе кожен день, коли ти щось робиш. Питай себе, а це те, що я хочу?
А чи справді я цього хочу? Чи якщо я сьогодні їду з мамою на ринок, то я їду, тому що я хороша донька, я не хочу насправді їхати на цей ринок. Но мама ж попросила. І от починай відловлювати у кожній сфері свого життя, не тільки з чоловіками, оцей момент, де ти, а де ти хочеш здаватися хорошою донькою, хорошою дівчинкою, класною дівчиною, шикарною майбутньою дружиною. І тут ми плавно переходимо до пункту номер два. Виключити період тест-драйву. Такий дуже <laughs> класний пункт, тому що дуже часто перший період знайомства дівчата, де й чоловіки також, намагаються бути ікс десять там від того, що вони є насправді. Розумієте? Готувати сніданок, обід, вечерю, все там робити, допомагати, зідзвонюватись, там, вдягати білизну, бути такою просто вообще супер, неймовірною, найкращою, вообще, візьми мене, знаєш, отак ти робиш все для того, щоб він тебе взяв. Такий період тест-драйву, класна тачка, надо брати. Але людина, яка на тебе дивиться, вона ж очікує, що далі буде так само. І потім чомусь різко, знаєте, от як чоловіка кажуть, блін, де я тільки дружився, вона взагалі превратилася в якусь мігеру. Тому що був оцей процес тест-драйву, коли людина тебе взагалі не, не знала справжньою, взагалі то була не ти, ти взагалі не любиш читати ніякі книжки і сидіти по бібліотекам, ти це робила, щоб здаватись розумною. Чи там, наприклад, ти взагалі не п'єш каву, а пила каву, тому що він п'є каву, а ти взагалі любиш чай або воду. Ну, я такі якісь елементарні речі зараз кажу, але це дуже важливо. От я знаю реально одну історію, <laughs> я просто дуже наглядно для цієї ситуації про тест-драйв. А чоловік обрав жінку, вони взагалі різних смаків у музиці. Взагалі. Він любить рок, вона любить попсу. І от спочатку стосунків він хотів здаватися кращим, ніж він є, і він з нею підслуховував цю попсу. І через два роки вони розвелися. Розвелися, тому що що? Тому що ця попса його просто задовбала. Я спитала, чому ви розвелися? Каже, я не можу їхати в машині і слухати цю жахливу музику. Все. Розумієте? Тобто не треба цього тест-драйву. Будьте чесні. Спочатку ви чесні з собою, далі ви чесні з людьми, які вас оточують. І ви таким чином не будуєте не тих стосунків, заздалегідь провальних. Ну і хто дочекався пункту номер три, який дуже важливий. Навчитися чути партнера. Це так важливо, це так важливо. Наприклад, коли тобі твоя жінка каже, я втомилась. Та що ти там втомилась? Ти цілий день сиділа з дитиною. То це означає, що вона втомилась і їй зараз прямо тут потрібна допомога. Або якщо вона тобі каже, що їй щось подобається, значить вона хоче, щоб ти якісь кроки зробив і купив їй це. Або пояснив, чому ти це не купиш.
Або навпаки, дівчата, якщо ваш чоловік каже вам щось, чуйте його, розумієте? Чуйте, тому що наш мозок працює трішки інакше, ми не такі, як чоловіки, і ми схильні до того, щоб він там приходить з роботи, бідний, тільки поріг переступив, а ти йому вже на вухо. Що там в тебе було цілий день, ти йому розповідаєш, а він і так втомився, він взагалі не сконцентрований. Йому треба відпочити, поїсти, <laughs> видихнути, перемкнутися, і тільки тоді чоловік може сконцентруватися вже на сім'ї. А жінка така бачить, що він її не слухає, ти знову мене не слухаєш, ла-ла-ла, і пішло-поїхало. Тому будьте чесні і чуйні до партнера. Якщо ви, чоловіки, повертаєтесь додому втомлені, то скажіть своїй коханій: котик, дай мені двадцять хвилин, зараз я відпочину, і ми з тобою разом проведемо вечір. І ви, жінки, будьте чуттєвими, вивчайте більше психологію чоловіків, вивчайте більше активне слухання, слухайте їх також. Вони кажуть дуже багато важливих речей, які насправді допоможуть врятувати ваш шлюб. Тому що, наприклад, якщо йому там треба більше уваги, або там, наприклад, давайте візьмемо елементарні речі. От я е, володію активним слуханням, і я знаю мову кохання свого чоловіка тільки завдяки тому, що я завжди його слухаю. Мій чоловік не знає мову свого кохання, він не знає, що для нього важливо. Я знаю, тому що я з перших місяців нашого знайомства дуже активно його чую. Я чую, що для нього важливо, що було важливо в попередніх стосунках. Я чую, що його, що йому важливо, там, наприклад, що він розповідає, на що він акцентує увагу. Я все це збираю, кладу на полички, і в мене є такий анамнез на мого чоловіка в голові. І я розумію, що моєму чоловіку, наприклад, супер важливий мій час. Я людина, яка може дуже легко знаходитися в, на самоті з собою. <laughs> Easy, вообще easy. Я обожнюю бути одна, обожнюю. Я обожнюю багато працювати і бути одна, щоб ви розуміли. Я знаю, навіть я відчуваю вже нутром, коли моєму чоловіку потрібен час. Тобто для нього моя увага у вигляді мого часу, для нього це прояв моєї любові. Він дуже трепетний, коли я починаю ще нагрібати якихось проєктів, він такий хоп, сразу бачу, як йожик став, тому що він розуміє, що я задіваю його мову кохання, мого часу на нього стає менше. І я тут завжди балансую для того, щоб це вивести в рівновагу в нашій сім'ї. І для мене моя сім'я завжди буде на першому місці. Але для того, щоб зрозуміти, що твоєму чоловіку важливо, або що твоїй жінці важливо, треба його або її чути. І от коли ви чуєте, збираєте цю інформацію, аналізуєте, якщо у вас недостатньо інформаційної бази в голові, скажімо так, для аналізу, прийдіть до терапевта, приходьте до мене на консультацію, ви можете під цим відео перейти за посиланням на сайт і записатись на консультацію. Проаналізуйте і випрацюйте свій план. І у вас точно розкладеться все в зрозумілу Планомірну історію, де ви будете покроково разом з вашим партнером будувати щасливі стосунки. Я сподіваюся, що ці три поради були для тебе дуже важливі. Тому ти поставиш лайк під цим відео, напишеш коментар для того, щоб якомога більше людей знали ці прості, але дуже важливі правила. Дякую за увагу!